Терор південних регіонів продовжується. Одеса знову пережила ворожий обстріл. Внаслідок ракетного удару зруйновано дві будівлі в рекреаційній зоні міста, а також внаслідок вибухової хвилі пошкоджено багатоповерхові будинки та будівлю Одеського палацу спорту. Відомо про дев'ятьох постраждалих, яким своєчасно надано медичну допомогу. Військові говорять, ворог в черговий раз застосував характерну зброю, яка здатна прямувати за балістичною траєкторією.
Остаточно тип ракет ще не встановлено. Це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів. І розуміємо, що застосування могло бути різних видів озброєння. Виходячи з того, що вчора ворог застосував по Києву також оновлений вид ракет типу «Цирконій», імовірно, поки що не підтверджено експертами, хоча багато ознак.
Внаслідок вибухової хвилі в багатоповерхових будинках, які розташовані неподалік, постраждало близько 150 квартир. Скло вилетіло у майже 600 вікнах, пошкоджені шибки, стеля та стіни. Багато мешканців в момент вибуху знаходилися не вдома, і по поверненню до своїх квартир на їх чекав неприємний сюрприз.
Это уже часа полтора я убираю. Так, что-то вниз, что-то вверх. Полное это уже. Сразу света не дали, поэтому в потемках. И, соответственно, в той комнате тоже там еще я не убирал. Частично только убрал. Я поехал в магазин и, ну, я не думал возвращаться так рано. Это же был где-то там 5-6 часов прилет. И тревога была, я остался там, вернулся уже после тревоги. А вот это сегодня уже с самого утра и вчера вечером, что успели, сделали. Вот полностью повыбивало все, вон потрескалось, окон нет.
Додаткові труднощі спричинила негода, злива та сильний вітер, які вирували всю ніч, залили деякі квартири водою.
У меня дома не было. Соседи начали звонить, что у одних, во вторых вывалились окна после взрыва. Взрыв застал меня в городе. Ну вот, приехала, увидела, все окна вылетели. Разбилось. Ну, то, что разбилось, может быть, у кого-то и больше, не знаю, но эти панорамные окна все выпали. Ощущения, конечно, неприятные, шок, но как-то люди организовались, слава богу, как-то и вчера ночью, и приезжали, и помощь, и раздавали пленку. И просто вчера некому было помочь это убрать, я не ночевала дома, но видно, косой дождь, еще погода такая была, все это залило водой, сейчас будем что-то разбирать.
В момент взрыва нас не было дома, мы были в соседнем доме.
Было два взрыва. Первый был взрыв очень мощный, второй еще мощнее через 10 минут. И вот вы видите результат. Соседи начали писать в группу дома, те, кто был в паркинге, что с домом, потому что подумали, что это попадание в дом. Но, к счастью, не в дом. Мы пришли сразу в течение получаса. Света не было, с фонариком мы посветили, но сегодня утром вид еще хуже, <laughs> чем вчера вечером. Ну, конечно, все возобновим.
Внаслідок вибухової хвилі також постраждала будівля Одеського палацу спорту, де в момент вибуху проходили тренування, але, на щастя, ніхто не постраждав.
У разі зухвалого нападу була пошкоджена повністю вся будівля стосовно жодного скла немає, жодної віконної рами немає, десь обвалилась стеля. Більш ніж 1200 квадратних метрів скління немає більше в цій будівлі. Декілька років тому була встановлена система мовного оповіщення про пожежу, і під час війни ми її доукомплектували як систему мовного оповіщення про тривогу. Вона спрацювала, перебувало більш ніж 50 дітей в будівлі. Всі прийшли в тимчасове укриття. У разі цього жодного постраждалого немає.
Жителі Одеси, а також спортсмени, які займалися в палаці спорту, об'єдналися та вирішили допомогти прибрати наслідки руйнації. Декілька десятків людей, від малечі і до дорослих, з віниками, лопатами та іншими інструментами відновлювали дорогу їх серцю будівлю. Серед них одеські хокеїстки, які мали бути на тренуванні, коли стався вибух, але за щасливим випадком тренування вирішили відмінити.
Мы как раз накануне ввечері, в неділю, приїхали з чемпіонату України. Мы по женскому хоккею. Девочки наши завоевали бронзу. Вот. И первая тренировка, которая должна была быть у нас вчера, в понедельник, она отменилась в связи с тем, что как бы, когда после соревнований дается спортсменам отдохнуть, и как раз в это время должна была быть наша тренировка женской команды по хоккею города Одессы.
Я приїхала одразу після того, як сказали, що постраждала наша арена. І я тут неподалеку вже живу та почула два мощних вибухи. І навіть не думала про те, що це може бути наша арена.
Ми всі сьогодні прийняли рішення з нашим руководством, що ми приїжджаємо та допомагаємо, так як ми одна велика сім'я, і це наша спільна трагедія.
Наразі на місці пошкодження працюють фахівці Приморської районної адміністрації, які надають консультації щодо документів, які необхідно зібрати для оформлення допомоги на заміну вибитих вікон та дверей. Також тут можна було отримати інформацію стосовно отримання компенсації за пошкоджене майно за державною програмою «єВідновлення».